Вітаю вас на каналі Будсі. Сьогодні ми будемо замочувати насіння для розсади. Для цього ми використаємо такі засоби. Це Хелпрост, саме для овочевих культур, Фітоцид, Фітохелп та Азофіт. Насправді на баночках Насправді на баночках цих чомусь тільки на одному з препаратів, а саме на азофіті написано, скільки часу потрібно замочувати. Для насіння азофіта потрібно тридцять п'ять мілілітрів на пів літра води, фітохелпа п'ятнадцять мілілітрів на літр води, фітоцида п'ять-десять мілілітрів на пів літра води і хелпроста тридцять п'ять мілілітрів на нуль двадцять п'ять літра води. І ще потрібно використати, о, зараз я ліпосам, він у нас є. Я його зараз принесу і будемо готувати суміш. Оце все, що ми хочемо спробувати замочити і потім посадити. Якщо воно все проросте, куди ми його будемо садити, я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, прийдеться відкривати магазин розсади. Так, я пішов за ліпосамом. Як же сьогодні добре на вулиці. А ось і наш ліпосам. В цьому всьому ми не впевнені, чи можна замочувати одночасно, змішати всі ці препарати і замочити зразу в усіх разом. Ми спробуємо, і потім вже по результату, коли в нас щось, надіюсь, виросте, допишемо в коментарях, получило, вийшло це чи ні. Так, ну що ж, будемо мішати.
Вес у нас такой. Тут на один литр воды, тут везде по ноль пять.
Ну, а нам скільки треба, щоб замочитися?
ноль пять, я думаю, достаточно.
Давай, значить, це на нуль п'ять.
Снимаешь, Антон?
Це ми залили азофіт. Наступне у нас Фітохелп. Тут п'ятнадцять мілілітрів на літр, тобто пів копочка.
Мне кажется, это надо было сделать Так. О, это вкусненько.
Поїхали.
Наверное, надо взять большую ложку.
Наверное, буде легше.
Мама.
Ну все, ми все залили. Тепер чекаємо півтори-дві години.
Півроку.
І знімаємо урожай. Так, я забув розповісти. Я думаю, що, що це і від чого? Фітоцид – це для захисту від гриб, грибних та бактеріальних хвороб. Фітохелп – це лікування, знову ж, грибкових і бактеріальних хвороб. А азофіт – це якраз для обробки насіння, стимуляції росту та підживлення рослин. Чекаємо. Через півтори-дві години ми насіння приберемо, просушимо. Ну і Аня буде висівати його вже в землю. Ще ми знайшли в загашнику такий тюльпан. Він пророс, але він вкритий. Вкритий. Ми його зараз спробуємо замочити в тому, що ми замочували насіння, і потім висадимо в ґрунт. Подивимося, що буде. Там може з банки зразу налили просто. Замочуємо на ті самі півтори-дві години, і потім висадимо. І буде у нас тюльпанчик. Правильно.
А ще у нас є лютики. Попробуємо ще лютики посадити.
А куди ми їх садити будемо?
В землю. Так, доброго дня. Вже пройшло дві години після того, як ми замочили наше насіння. <laughs> Кіра, заново. Ти можеш? Так, доброго дня. Вже пройшло дві години. Доброго дня. Вже пройшло. <laughs> Кіра.
Так, е, пройшло дві години пі... <laughs> Ти що, прикалуєшся? Доброго дня. Вже пройшло дві години після того, як ми замочили насіння. Тепер, як вказано по інструкції, треба їх викласти на серветку і підсушити. Так, як було вказано це в інструкції, що краще викласти їх на серветку. Робимо через сито, так буде зручніше. І треба, щоб не було лишньої води. І так робимо з кожною кришечкою, з кожним насінням. І не забуваємо ставити, що це в нас було. <laughs> Що це в нас було? Це був перець довгий, дуже солодкий перець каппі. Так, і так робимо з кожним насінням, з кожною кришечкою. Так, серветкою ми вже все насіння промокнули. Далі будемо займатися висадкою. Дивіться, заздалегідь ми закупили отакі маленькі парнички для розсади. І зараз в цей контейнер вони з кришкою. Зараз я вскрию, вам покажу, як він виглядає. Будемо туди. Такий парничок. Дивіться, такий контейнер. І ось буде кришка, яку ми потім закриємо. І будете дивитися, що буде далі. Далі, поки я оброблювала це насіння, чоловік приніс землю. Це спеціально для розсади торфяний субстракт. Далі, дивіться, я беру так, як дуже велика у нас пакет, дуже великий. Поки буду ложкою насипати, бо я його не переверну. І так заповнюємо контейнер десь до половини. Так, насипали землю в контейнер. Тепер будемо зволожувати її. Я взяла таку пшикалку, їй буде краще, чим просто налити воду.
Так, попшикали. Тепер такою палицею з-під суш робимо такі бороздочки, щоб туди вже висіювати. Тут будемо зараз садити перець. Подивимося, наскільки хватить цих контейнерів, бо щось дуже багато насіння в нас вийшло. Так, зараз зроблю. Ну і так в кожній тепличці треба буде зробити. Беремо перець. І у кого є пінцет, можна пінцетом це зробити. Але це буде дуже довго. Кладемо наше насіння в ці бороздочки. Так, перчик я вже насіння поклала. Ще раз дуже ретельно зволожую і буду засипати землею. Трошки засипаємо, щоб не багато було. І можна ще буде трішки втрамбувати. Потім ще раз змочити, закриваємо кришкою, я вже вам покажу кінцевий результат, як воно буде виглядати. Так же само висіємо всі інші насіння. Помідори у нас, баклажани і ще є трошки капусти. Так, ми вже засипаємо третій наш контейнер земелькою. Вже засипаємо. Все вже висіяли. Помідори посадили, перець посадили. Тут у нас баклажани і капуста. Так, ще трошки давайте отако притрамбуємо, затрамбуємо. Ще раз зволожимо ґрунт.
Що ви тут, молодіж? Відосики пишете? Фігньою страдаєте? А поки ви відосики пишете, у нас вже десять підписників з'явилось.
Заходьте на канал Будсі. У нас тут дуже і дуже весело. Так, дивіться. Все, ми змочили водою.
Кришкою накриваємо. І в нас виходить от таких три контейнери. Тут ми зробили написи, де що посадили. Все зробили, ставимо на підвіконня і будемо чекати всходень. Як тільки зійде, покажемо вам у наступному відео. Заходьте на канал Будсі. Па-па! У нас була дуже гарна рослина, кактус, але він трошки ми його перезалили. І він у нас помер. Тепер будемо саджати от таку, попробуємо, мелісу. Подивимося, що з цього вийде. Сьогодні десяте березня. Подивимося, як воно буде на всході. Насипаємо ту же землю для розсади і поставимо на підвіконня. Ми вже не будемо накривати ні плівкою. Подивимося, як воно буде. Так же само зволожуємо. Так. Подивимось, лимонна меліса. І просто висіємо. Таке все дрібне. Думаю, що води буде достатньо. Засипаємо землею, трошки притрамбуємо і подивимося, коли будуть перші сходи. Так, ну, давайте ще трошки, я щось якось голу. Все, чекаємо на дуже смачну мелісу. Дякую за увагу. Доброго дня! Пройшло вже дві години після того, як ми замочили наше насіння. Давайте будемо пробувати зливати воду та будемо їх просушувати. Як було сказано на інструкції, після того, як замочили насіння, пройшло дві години, і треба нам серветкою їх промочити.
Будемо робити це так, так як роблю це в перший раз. Будемо пробувати. Так, виклали все це на серветку і промочуємо їх. Головне не забути, яке це було насіння, щоб потім не перепутати. Так, і так робимо з кожною кришечкою. Будемо зливати. Доброго дня! Пройшло вже дві години після... Я не знаю, що говорити. Так, все, ми воду вже злили з нашого насіння, промокнули їх серветками. Далі будемо сажати от в такі парнички. Ми заздалегідь їх закупили. І будемо сюди висаджувати насіння. Поки я це все робила, чоловік вже приніс нам а, таку землю.
Бля. Удаляй.
Все, я вже... Під... Блін. Я вже підготувала насіння для висіву в такі ось парнички. Ми заздалегідь їх закупили. Такі з кришкою будемо зараз туди.